Зґвалтували і задушили. Жорстоке вбивство вісімнадцятирічної дівчини сколихнуло Буковину. В селі Романківцях Сокирянського району на одній із присадибних ділянок знайшли прикопане понівечене тіло молодої дівчини. Буковинка загинула від удушшя та була зґвалтована. Подробиці трагедії дізнавалася Марина Чорней.
У поліції повідомляють, що зловмисник напав на дівчину, коли вона поверталася додому. восьмого листопада близько п'ятої вечора буковинка розмовляла телефоном із матір'ю, та зв'язок раптово обірвався. Жінка почала бити на сполох. Про зникнення дівчини поліцію повідомив сільський голова, розповідають у прокуратурі. На її пошуки оперативно залучили всіх місцевих правоохоронців. Шукали декілька годин. Загиблу знайшли опівночі на одній із місцевих присадибних ділянок.
Цей труп був присипаний землею. Ця людина була зґвалтована при життю і потім її було позбавлено життя.
Правоохоронці кажуть, що за попередніми висновками експертів дівчину задушили.
Гвалтував він і на тому городі, потім знову ж таки перетащив буквально п'ятнадцять метрів і там спричинив їй вже ці, тобто настала смерть, і буквально метрів сім від того місця, де він її вже позбавив життя, він її просто-напросто присипав. Оціє, цим ґрунтом.
Нині підозрюваний у зґвалтуванні затриманий. Це двадцятидев'ятирічний односельчанин дівчини, уродженець Молдови. Вже раніше судимий за розбійний напад та зґвалтування. Цього року лише достроково вийшов із місць позбавлення волі.
Особа сьогодні затримана, яка безпосередньо підпадає під всі ознаки тієї особи, яка вчинила дане кримінальне правопорушення. Ця особа вже раніше засуджена.
За фактом злочину розпочато кримінальне провадження, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. А тим часом жителі Романківців, друзі та рідні загиблої сумують і висловлюють співчуття у соціальних мережах. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.